Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. І як ми вчора вже в відео говорили, що сьогодні у нас буде розпаковка. Так як вчора в Lidl дуже багато продавалось дитячих іграшок, ми не змогли пройти повз. Да?
Да.
В чому саме справа? Так як я останнім часом, <laughs> ну не останнім часом, я взагалі пилісосю, достаю пилісос наш. Хвилин п'ятнадцять-двадцять ним грається Тьома. Він дуже любить пилісосить, типу пилісосить, ну хоча я йому вже включаю пилісос, він диван пилісосить. Він дуже любить пилісосити, гратися, тягати його туди-сюди. І мені дуже важко <laughs> починається вже а, забрати в нього пилісос. Вмовляти, пояснювати. Ми прийняли рішення, щоб у Тьома був свій пилісос. Ти радий?
Да.
Ти знаєш, що це? Це пилісос. Будемо розпаковувати?
Да.
Там продавались два пилісоси. Один такий, типу, як, не знаю, як він називається, стаціонарний, не стаціонарний. Ну, такий, що ти в розетку включаєш, і він, ну, такий, як у нас <laughs> загалом. І він тягається. А ще ж є, типу, ручні, безпроводні, такі класні. От у Тьоми буде саме такий. Відкриваємо. Тьома, в тебе пилісос навіть Dyson. Так? У нас також пилісос Dyson, тільки стаціонарний. Ми його купували давно, десь рока, років п'ять тому. Ну, як я тільки приїхала в Данію, у Кості був пилісос, але він був хазяйський і такий взагалі ні о чому, тому що він не пилісосив, тільки гудів. І я випросила Костю купити новий пилісос. І він якраз був по знижкам, тому ми купили новий. І тепер у Тьоми є свій пилісос. Діставай, що там є? Давай, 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 давай. Виходить? А давай, можливо, оце дістанемо спочатку.
Да.
О, ага, тут треба, мабуть. О, дивись! Тільки, Тьом, я тебе дуже прошу, не кидай. Взагалі це три плюс, але ж самі розуміємо, що їхнє три плюс це не завжди так, як треба.
Чому я кажу обережно, а сама кидаю. Ну, упаковка прикольна. Тут навіть зображено, який він, що він. Ну що, Тьом, складаємо? Бісика! А я не знаю, сюди батарейки входять в комплект? Мені здається, батарейки сюди не входять. Що? Підходь. Сюди, походу, не входять батарейки. Тут ще є такі штучки, типу, коли включаєш, то вони будуть підніматися і крутитися. Так, зараз підемо вставляти батарейки, так? Я вже вставила батарейки. Готові перевірити? Вау! Диви! А, вибач. А що це таке? А, я поняла, це не будемо чіпати, я зрозуміла, що це за кнопка. Диви. Знаєш, як нею управляти? Диви, береш і так. Так! Так? Тут навіть повітря видуває. Тепер дивись, щоб поміняти. Отак, дістаємо. Це як в нашого, так? Вставляємо, дивись, таку от трубку. Тепер дивись, дивись. Вставляємо сюди. Бачиш? І тепер ти можеш сам пилісосити. А ну на. Вставай. Тільки не кидай, добре, Тьом? Да, ти пилісосиш. Покажи, як ти пилісосиш. Покажи, як ти пилісосиш. Нажимай. Клас! Клас? Тьом, подобається? Чого ти такий серйозний? Тобі подобається? А. Да, там кнопка. Натискаєш і пилісосиш, так? Клас! Покажи, як ти пилісосиш, Тьом.
Взагалі, взагалі тут можна оці штуки висипати, і щоб їх дитина пилісосила. Але поки що я не хочу цього показувати Тьомі. Якщо він сам не додумається. Тьом, ти можеш поставити столик на місце? Будь ласка. Скоро ці квіти полетять. Синочок. Давай, став на місце. Тьом, от взявся чіпати цей столик. Не дає він йому спокою. Тут і столик, і лампа стоїть, і квіти. Туди-сюди любить її тягати. Я, до речі, завдяки Тьомі побачила, що орхідейка пускає гілочку для квіт... квіто... квітконіс. Квітоніс. Як він правильно називається? Ну, коротше, квітнути буде. Давай на пам'ять збережемо, як ми читаємо з тобою книжечку. Давай. Як розмовляють тварини? Як гарчить вовчисько? Фиркає конячка.
М.
Фиркає конячка як?
М.
Та то дойдемо ще до того.
М.
Дойдемо.
М. Баба.
Тьома, ну ти балуєшся.
Баба.
Хто балується? Гаї соловей?
М. Баба.
Ну чому, коли ти бачиш камеру, коли ми включаємо камеру, ти починаєш балуватися? Ти ж так гарно зі мною читаєш.
И А. И А.
Та ні, в гаї соловей.
Э Э Э.
А в гаї соловей? А в гаї соловей? І а це віслюк каже. Жирна жопа.
И А. И
А таке записали ми з тобою відео, так? І ще прикол в тому, що Тьома, коли передивляється відео, він ще дужче сміється, дурачиться. Тьом, Тьом, ну, ну, обережно. Можна...
Гуа.
Все.
Ку.
Вже, вже рознос пішов, рознос.
Ку.
Головне мене, щоб не вдарив. Я Тьому вже вклала спадки. Сьогодні раніше постаралась, взагалі хочу перевести його на трішки інший графік, тому що він у нас, не пам'ятаю, вчора, здається, говорила я вам, так? Що він у нас спить приблизно з третьої, пів четвертої до п'ятої, пів шостої, <laughs> інколи навіть і шостої, а потім ми йдемо о дев'ятій купатися і спати. Засинає він приблизно о десятій, буває раніше, буває пізніше.
Хочеться все-таки трішечки здвинути йому графік, щоб він прокидався о п'ятій, а в пів дев'ятої йти купати, і щоб десь в дев'ятій, пів десятої засинав. Можливо, потім ще здвинути. І так, щоб він засинав вже до дев'ятої. Взагалі в Данії діти десь о восьмій, о восьмій п'ятнадцять ідуть вже спати. Тому що в садочок рано прокидаються, там в школу, в садочок і все таке. Ну і такі моменти якраз для батьків також настає час для себе. Це також важливо. Але тут є мінус, це те, що я не зовсім готова прокидатися о сьомій. Оце так, <laughs> не дуже я готова, але можливо так буде на краще, подивимось. Хоча на зиму о сьомій прокидатися, взимку, до речі, в Данії сонце максимально сходить, здається, в дев'ять сорок, о, ні, вісім сорок чи вісім сорок п'ять. Ну, тобто о сьомій ти прокидаєшся і ще темно, ти включаєш світло, відчуваєш себе, начебто ти прокинувся, не знаю, десь серед ночі, <laughs> і тобі треба вже жити цей день. Ну, такі реалії. Тьома вчиться, до речі, ну як вчиться, розбирається з цією іграшкою. Ну, в принципі, зайшла, сподобалось. Тут ще різні такі кольори, відтінки точніше. Колір один, по факту, але різні відтінки цього кольору. Така прикольна іграшка. Ну і поки Тьома спить, я хочу попити каву і заодно домонтувати влог, який був вчора-позавчора. А там вже і Костя скоро повинен приїхати. Тому смачної кави, вам гарного перегляду, і я пішла монтувати влог. До речі, вчора купила гарбузика. Хочу приготувати якусь кашку, можливо. Суп ніхто не любить гарбузовий, я також. А от якусь кашку з яблучком або ще щось. Треба рецепти подивитись. Хочу приготувати. Сподіваюся, що він нормальний. Тому що, знаєте, типу як груша, в Данії не дуже. А оце подивимось. Тук-тук. Хочу показати, які в тебе сапожки. Чому вже прокинувся, вже поміряв свої новенькі сапожки, та? Ану покажись. І як тобі подобається? Ну, все-таки купили такі, як були в минулому році, вони нам сподобались, вони зручні, легкі. Трішечки там великуваті, ну, так як треба, тому що тут двадцять другий, двадцять третій розмір. Тьома, ну пройдись, будь ласка, синочок. Пройдись. Тьома ще сонний такий.
Хто побіг? А тепер назад. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Подобається? Да? Да. Мені дуже подобаються ці сапожки, в принципі, тим, що, по-перше, тут прорезинено, щоб не намокало, і воно реально не намокає. Низ такий, от трішечки, можливо, б низ хотіла більш рифлений, але, в принципі, нормально, Тьома не падав в них. З двадцять два двадцять три, це якийсь... А ні, Алба... Made in Albania. В Албанії зроблені. То такі от. І тут таке, теж не промокайка. І плюс вони ще тут регулюються. Тобто можна зробити там, дивлячись, яке вз-, який одяг, там які штани, можна зробити тут поширше, можна прям впритик зробити. Ну, класно. Вони у нас другий рік, тому це, мабуть, одні з таких нормальних. Ну, плюс вони такі ще, ну, легенькі взагалі. Файні, так?
Yeah.
Вам подобається?
Да.
Да. Такий, що це? Хто це, панда? І така пандочка. Да?
Да.
Тьом, включи, будь ласка, листочка. Будь ласка. Будь ласочка. Молодець.
Кап, кап, кап.
Дякуємо за перегляд і всім.
Кап, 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 кап.